Колобанов плюс Редлік зараз буде. Напевно. Та ти що? Скільки медалів гарних. Красиво, не, пацани? Раз жовта, два жовта, три жовта нахуй. Ну що, йохбайшніцин, танкісти? Сьогодні представляю вам бій, зіграний мною на останній трансляції, на крайній трансляції, не можу так казати. От. Е, доволі рідкісне явище, дванадцять фрагів, медаль Пула в совокупності разом з медаллю Колобанова. Е, і зіграно навіть не один проти п'ятьох в кінці, а один проти семи. Що теж варто уваги, пацани. Бій доволі простий, сетап фрішний, нескладний. Е, сьомі, шості левела, ну коротше, просто супер. Ну і також є тут повчальні моменти в бою, е, того ж ситуація буде е, саме в моєї команди доволі складна. Не в мене, а в моєї команди. Е, але це такий урок, що не варто здаватись. Не варто здаватись, навіть коли бачиш, що там рахунок переважає на користь суперника. Все равно треба грати до кінця і старатись. Е, от. Е, мапа границя імперії, кордон імперії. Е, ми під'їжджаємо на стандартну точку з цього респауна. Ми приїжджаємо сюди швидше і можемо давати тики по танкам, які тут зараз будуть в теорії внизу. От. Але не факт, що вони тут будуть. Поки що непонятно. Е, появляється рога, я щось, ну, вроді нормально по ній вистрілив, але я не був готовий, що вона прямо зараз в цю секунду появиться, тому міг вистрілити краще. Міг справді краще по ній дати і пробити. От. Я зразу бачу, що вона закатує назад. Е, розумію, що, ну, той танк не пушиться. Тож там ззаді будуть П Т, тож там ззаді буде кидати арта, прикривати цю рогу, розмінювати. Я приймаю рішення вернутися в мід, вернутися в центр, знаючи, що там е, знаходиться, останній раз світився ворожий шквал, ворожий Т тридцять чотири три. Е, скидаю ту тичку, використану на фул барабан, заряджаю фул барабан. Тим часом рахунок в бою вже нуль три і просадка по Х П е, моєї команди стає дедалі більшою. Нічого страшного. Ми їдемо, шквал палиться в центрі, наша задача зараз Т тридцять чотири три цього зафармити. ASTRON REX у нас деколи може ще й танканути. Ну, зараз це не гайд на танк, але я так це кажу. Тому я впевнено на нього їду, знаючи, що Його ББшки я танкую. Не всі, звичайно, але переважно танкую. А ще у нас ASTRON REX володіє неймовірно крутим е, плюсом. Це у нас то, що він може навіть крутити деякі середні танки. Тож це топ один танк по швидкості поворота на місці. Ну, ви поняли, танк вертиться на місці швидше всіх. О, така у нього особливість, така у нього фішка. Е, у мене ж тут свої фішки, тут Пегаси два, Великодні яйця на В Л Д, е, вот із Льов, вот із Льова написано на башні. Ну, коротше, фішок наш танк має доволі багато, таких робочих. Е, і розібралися ми з цим Т тридцять чотири три, зустрічаємо тут уже Рогету п'ятдесят четверту, роготяжа. Закидуємо йому на п'ять хп. Е, ну, фартова тичка залітає, міг і не попасти. Такий танк у нас в плані кучності снарядів всередині, всередині круга, деколи він нас по точності підводить. Навіть не деколи, а доволі часто. От. Так, ну і ситуація у нас на мапі розгортається наступним чином. Е, видно, що всі противники, ну, окрім тих, у кого лампа ще навіть в ухах команд не горіла, пушать зараз нашу базу, наш респаун. У нас на респауні С п'ятдесят один повертається союзний тяж прожета, повертається М шість. Я думаю, ну, якщо я заряджаю зараз барабан, в принципі, можна зараз вертатися, їхати і дефати. Тут я під музику верчу, кручу камерою е, і мчуся на деф своєї бази. Я думаю, що це рішення правильне. Рахунок по бою тим часом чотири десять, просадка по ХП дві тисячі п'ятсот. Це доволі вагома і серйозна просадка, враховуючи те, що це сетап шостими рівнями, пацани, щоб ви собі розуміли. От. Тут чуть-чуть не спеціально я помішав М шість і не добив шквала, е, через аркадний стріляв сквозь паркан. Е, могла ця тичка залетіти, був би тринадцятий фраг, я був би не проти. І добиваю Ц Д Т. Дивіться, М шість на мене ображений, тож я йому там, ну, підштовхнув його, коротше. Нічого страшного, він нас чуть-чуть виштовхав, но нічого. Е, ми добираємо сорок чотири сто, дуже небезпечного противника. І останню тичку садимо в Т двадцять. Так, це все добре, це все класно. Е, Получається так, що залишаюся я, Арта, М шість і Фіра. Фіра ззаді у нас з фул хп, там з ЛТшкою стріляється, в принципі, поки що на, е, ну, на те, що там відбувається позаду, я не звертаю особливої уваги.
Е, зараз я перезаряджаю барабан, М шість добивають, я розумію, ка вісімдесят п'ять ка де, плюс я його ще й можу танчити. Коротше, треба влітати з барабана його мінусити. Перша тичка не заходить, його тичку відтанковую і починаю з барабана його наказувати і відправляти в ангар. Ще залишається Т двадцять шотний там. Но він так стоїть, бачите, що знищений танк його закриває. Так що я приймаю рішення скинути цей барабан, приготуватися до навали суперника по іншому фланзі. Дуже важливий шот від ГВ Пантери союзної заходь по Скорпіону. Це той рідкісний момент, коли артовода можна похвалити і сказати, що він реально вніс якийсь імпакт. Е, він зробив того Скорпіона шотним, мені залишається прийняти тут Т двадцять, мансую за домівками, за будівлями, е, щоб не отримати від нього лишню тику і лишній раз не втратити ХП. Добиваю його, получаю одночасно від арти від Скорпа, добиваю Скорпа відтанковую е, оцих от тінейджерів шостого левела. І цих тінейджерів зараз потрібно добивати. Я відчуваю себе впевнено, відчуваю себе, е, то, що в мене є два снаряди і є броня, через це я їх не боюся. Добиваю п'ятдесят дев'ять шістнадцять, ловлю пробиття від італьянця сьомого левела. Ну нічого. Відмансовую від арти, і зараз у мене вже дев'ять фрагів, чотири тисячі дамага. Задефали ми свою базу на ура. Ну, чому я кажу ми? Тому що реально, ну, ГВ Пантера дала свій імпакт, я не знаю, як би розгорнувся бій, якби Скорпіону, допустим, дамаг би не нанесли. От. Я думаю, що можна було би якось це дограти, але це було би важче. Тут несподівано появляється Дікер Макс. Е, я в ці моменти кажу, що не варто спішити, але все одно їду, і він зразу у мене появляється перед екраном. Я не знав, що він тут буде, тому що лампу він вообще е, не світив свою <laughs> цілий бій. Це перший раз він засвітився. Тут я помиляюся дуже жорстко, тому що не відсвічуюсь і підставляюсь під арту. Чому я їду так впевнено, навіть не дочікувався, поки відсвічусь? Того, що я думав, що логічно буде зі сторони артовода уже звідси тікати. Е, він в курсі, що я в курсі, що він тут стоїть. Ну, по логіці мав би тікати. Але він не тікав, дав нам на триста майже дамага. Тут я його вже підловлюю. Даю тичку раз, переживаю, що він зараз з вертухи кине мені. Він з вертухи кидає, але попадає в камінь, хоча по траєкторії летіло, я вам скажу, дуже близько до мене. От. Цього гравця ми добиваємо, залишається М дванадцять, який палить себе захопленням нашої бази. Діло за малим, три снаряди в барабані, навіть не варто скидати, можна просто їхати Варто спішити. Е, хвилина захоплення залишається. Включаю вже тут перемотку ікс два. І зараз ми будемо цього невігласа наказувати і забирати дванадцятий фраг. От. Я лечу вже, ну, впевнено, я думаю, що я його або відмансую, або танкану. Я вже тут особо за це не парюсь. От. Навіть можна було тут стопнутись, через кущ стріляти, може би, ну, дав би тику, свівся би до кінця, якось би назад від'їхав. Ну, я так уже спішив, уже вообще на пофіг, в мене вже тут адреналінчик такий грав. Ну, ви поняли. Все, дванадцятий фраг. Результати, пацани, перед вами. Дякую вам за увагу, за лайки. Бажаю вам таких же самих крутих боїв. Хорошого вечора, пацани. До зустрічі!